Так, ну що, друзі, починаємо реставрацію етюдника. Друзі, ну ось бачите, скільки сміття виходить з одного етюдника. І це я вже частину викинув. Е, смітник. Е, ось так от я почистив цей етюдник. Зразу всім, всіх попереджаю, що краще феном працювати в якомусь чи на вулиці, чи приміщенні, яке добре провітрюється, тому що він, е, цей дим від фарби потім дуже сильно смердить і його дуже важко потім буде з кімнати чи з якогось приміщення вдома буде вивітрити. Працюємо далі. Ну ось, друзі, я вже почистив палітру, теж феном, вже на вулиці, тому що тут так, так тхнуло потім після цих маніпуляцій з феном. Е, ну ось вона так виглядає. Тут е, знялись великі коржі, там, я не знаю, ну, товстий корж цього олійної фарби, і вона зразу стала легше. І ось бачите, вона дуже легко зараз вставляється в цей паз, який я говорив. Тут закривається вона, якщо треба, ну потім воно це цей, ну воно не, не потрібні ці штуки, коротше, воно все одно впирається в верхню кришку. Теж я поміняв, тут зараз покажу, якщо знайду, ага. Ось тут от, оця штука, яка зажимає верхню кришку етюдника, вона теж радянські такі винахідники зробили із пластика. Він такий ломкий весь. Ну, ось бачите, він ламається. І там стоїть якась гайка, вона в неї, в неї вкручується. Ну, з часом воно пересихає, цей пластик, і ця гайка просто прокручується. Я зробив таку схему. Ось тут я вже, зараз покажу вам. Тут же я все зробив. Ось воно, воно, бачите, вже тримається. А з цієї сторони я зараз буду робити ось е, такий шпунтик. Я не знаю, як він називається, але ж я його використовую. Я прорубав тут лази під нього. Зараз я трошки опущу цю кришку. Е, він вставляється сюди. Оп, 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 оп. Вставляється. Ось так. Так, чекайте зараз. Е, я беру одну барашку. Роблю ось такі дві гаєчки сюди, бо вона довга така, от цей розмір. Получається, одну гаєчку між етюдником і опа. І потім вставляю цю штуку. І починаю. Оп, тихо. Трошки воно тут не затягується.
Так, так, так. Зараз, зараз. Все, пішло. Ось вона затягується, і за рахунок того, що оці дві, два кончики вони впираються в дерево, воно тримається і не прокручується. І ось воно ось так виглядає по ітогу. Бачите, кришка тримається, їй нічого не страшно, не вітер, нічого. Вона буде добре далі тримати. Зараз я буду робити під ці шпаги трубки. І першу зроблю на швидкому, а потім покажу, як воно робиться в звичайному режимі. Ну ось, друзі, я першу вже шпагу зробив, закрив її трубою. Тут я з звичайної бутилки пластикової вирізав ось такі штуки і зажав на степлер просто на скоби. Зараз я вам покажу, як це робиться взагалі. Значить, по-перше, я хотів сказати, що всі ці місця, де є такі гаєчки, болтики, потрібно змащувати. Я беру якісь, ну, типу солідолу чи щось таке, що, тому що воно, по-перше, туди фарба не попадає. Ну і по-друге, воно краще потім працює, коли, коли, коли треба, бо коли там морози, такі, ну, умови не дуже добрі, воно, воно не дуже працює нормально. Значить, робимо, робимо, робимо. В цій трубці вирізаємо розріз. Зараз, так, щоб не споганити її, під, під цей кріпеж. Дивимося, як він заходить туди, чи не заходить. Поки що не заходить. Ні, заходить. Заходить, але погано, трошки подрізати треба. Так. Все зайшло? Ні, не зайшло. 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 Так, трошки його виштовхуємо туди, щоб він більше зайшов в трубку. Так, зайшло. Все добре. Зараз одразу я смощую цю штуку, щоб вона працювала нормально. Вход і вихід. Тік-тік-тік. Ну і взагалі, якщо туди фарба попаде, то цей солідол, він не дасть їй зіпсуватись. Так. І знову, так, трошки трубка вона згибається, бо вона була кругла. Зараз її підрівняємо. Вона потім за рахунок самої шпаги металевої, вона буде тримати форму. Так. Трошки вверх.
Так, зараз. Не вставляється. Зараз, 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 зараз. Де там дирка ця? Мімо. Тихо, зараз. Ще одна спроба. Так, ну-ка, зараз. Звільнити її. О, пішла. Так. Зараз ми її... Можна трошки смастити теж саму шпагу. Вона буде краще ходити по самому етюднику і по е, цій комплектуючій, в яку вона входить і зажимається. Так. Дивимося. Все, працює. Дивимося, як вона зажимається. Так, так, так. Все. А, ні. Ні. Все, вона намертво сидить, садиться і все працює як треба. Так, зараз робимо ось таку річ. Беремо оці штучки, які я нарізав. Раз, два. Перевертаємо його на бік. Так легше буде. Трошки цю трубу віддвигаємо сюди. Так. Так, цю сюди. І теж сюди. І степлером звичайним робимо ось таку річ. Просто прибиваємо їх до самої, самої дошки етюднику. За рахунок цього воно буде триматись довго. Ось так. Зараз беремо ножа. Де цей нож, де цей нож? Ніж, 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 ніж. Зараз. І відрізаємо зайве.
Тут у нас виходить, що е, ну, по-перше, ось вона тримається, вона нікуди не ходить, вона стоїть на місці. Е, виходять трошки скоби сюди назад. Зараз я вам покажу, що треба робити з ними. Ось тут я вже зробив. Є ось така болгарка, трошки зараз буде шумно. Взагалі воно, воно ось так от прибирається. І ось у нас шпаги вже стоять, вони ходять, вони тримаються і вони повинні закриватись. Ось вони закриваються. Зажимаєш, і потім етюдник вже не відкриється, коли не відкриється, коли ви будете його транспортувати десь до місця праці. Е, що ще? Так, ну поки що все. Поки що все. Зараз я трошки, трошки взагалі треба всі оці місця, ноги, всі ці штуки змастити. Зараз я це зроблю і, мабуть, етюдник вже буде готовий до праці. У мене багато тут роботи не було, тільки от почистити його. Зараз тут трошки профарбую оці місця, тому що взагалі я е, постійно перед роботою на пленері профарбовую етюдник, тому що він зроблений із фанери. По-перше, я тут зробив дирки. Е, коли падає дощ чи йде сніг і потім таять, воно стікає з нього е, через ці дирки. А по-друге, це ж фанера, і вона, якщо там сирість стоїть довго, вона розбухає і етюдник потім з часом розвалюється. Ну, взагалі все. Все працює, все супер. Можна далі рухатись. Наступний ролик буду, мабуть, знімати про е, те, що я беру з собою на пра-, для, для праці з речей. Е, все, друзі, всім гарного вечора чи дня. Не знаю, коли ви будете бачити. Підписуйтесь на канали. Па-па!